Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків. Це відео я знімаю для тих, хто вже не є податковим резидентом України, тобто для громадян України, які виїхали за кордон і постійно проживають на території іншої країни, а також для тих громадян, хто планує такий переїзд і хоче підготуватися у частині ознайомлення із системою, можливо, подвійного оподаткування та, відповідно, його уникнення. Тобто, що відбувається з громадянином однієї країни, коли він переїхав в іншу країну. Що насправді відбувається, я б додала так, тому що законодавство з міжнародного оподаткування, воно заплутане, є локальні норми в одній країні, є локальні норми в другій країні, куди переїхала людина, є конвенції, що передбачають процедуру, регулювання процедури уникнення подвійного оподаткування між країнами, які підписали таку угоду, таку конвенцію. А також є пріоритет, так званий пріоритет певних норм, тобто чи завжди міжнародне законодавство має пріоритет над локальним, і чи навпаки, можливо, локальне законодавство в якихось випадках може мати пріоритет над міжнародним законодавством. Тобто ситуація дуже заплутана і велика кількість громадян абсолютно безпорадні через те, що законів багато, а як ці норми реально працюють, я не знаю, практично не дуже багато людей розповідає. А якщо консультанти це і розповідають, відверто кажучи, треба розуміти, що <clears throat> це їхні гонорари і їхнє завдання заплутати громадянина остаточно, щоб він взагалі не знав, куди йому бігти. Отже, я можу відверто відкрити у цьому відео усі таємниці, ну або майже усі, і трошки заспокоїти вас, якщо ви є такою особою, яка змінила податкове резидентство. Перше за все, на першому місці стоїть такий пункт, як прийняття, усвідомлення цієї ідеї, що ви, як людина, яка переїхала в іншу країну, вже не є податковим резидентом України. В цьому питанні дуже багато речей, які, ну, є люди, які кажуть, ні-ні-ні, ви можете самостійно визначити податкове резидентство, ви, у вас центр життєвих інтересів, ви ж любите свою країну, центр життєвих інтересів там, де ваше серце. Ні, це все, на жаль, недостовірна інформація. У більшості випадків, у переважній більшості випадків, звичайно, є винятки, але ми орієнтуємося на те, що якщо людина переїхала і живе в іншій країні, вона є податковим резидентом тої країни, де вона проживає постійно понад сто вісімдесят три дні. А в такому випадку, навіть якщо ваші друзі і члени родини залишилися в Україні, Ви, як особа персонально, змінили податкове резидентство. Мені шкода, якщо ви, якщо для вас це неприємна новина, але перше, що вам варто зробити, це зрозуміти, що це згідно з законодавством встановлений, юридично встановлений факт. Якщо ви переїхали в іншу країну і, можливо, відвідували якісь семінари локальних консультантів, ну, я, наприклад, в Іспанії була на декількох таких зустрічах, вони були, звісно, промо-зустрічі, тобто задача промо-зустрічі дати ту інформацію, яка дозволить людині звернутися за платною консультацією. І усі локальні консультанти в Іспанії казали, що майте на увазі, дорогі українці, ви приїхали в Іспанію, відповідно, ви тепер податкові резиденти Іспанії, і Іспанія претендує на податки із ваших доходів, навіть українських. Отже, ми підійшли до другого важливого моменту. Якщо ви переїхали давніше, чи ви переїхали щойно, чи ви, наприклад, переїжджали, змінювали країну, але вже зупинилися в якійсь країні, і ви вже кажете, я проживаю в цій країні, ну, умовно постійно, тому що податкове резидентство можна змінювати раз на рік, і остаточне рішення, де ви були податковим резидентом, відомо стає не в січні на початку року, а в грудні, тобто в кінці року. Тоді вже стає зрозуміло, де ви, власне, в цьому році були податковим резидентом. Але ми беремо ситуацію, що ви вже, в принципі, маєте умовно постійне місце проживання на поточний момент в певній країні. А перший, тобто другий важливий момент після прийняття і усвідомлення ідеї, що ви податковий резидент іншої країни, другий момент – це заспокоїтися, важливо заспокоїтися, тому що в дуже багатьох, багатьох, багатьох країнах, практично в усіх країнах, питання сплати податків, декларування доходів, сплати податків з різних джерел – це питання добросовісності такого громадянина. Тобто, попри усі новини, які поширюють інформацію, що всі все бачать і всі обмінюються, і всі податкові бачать всі рахунки, і банки бачать всю інформацію і так далі. Тобто все наскрізь перевіряється і перевіряється. Я можу сказати, що, перш за все, багато людей змінюють країни, переїжджають з країни в країну, живуть в різні, в різні періоди часу в різних країнах, десь постійно, десь тимчасово. Державам у світі дуже складно ганятися за громадянами і виловлювати, наприклад, якогось нелегала, який, навіть якщо він легально перебуває в країні, але, наприклад, нічого не декларує і не показує ніяких, не сплачує податків в країні, де насправді він є податковим резидентом. Це дуже-дуже складно ганятися за такими громадянами, тому В більшості країн до певної міри йде якби довіра і добросовісність такого громадянина. Ну і, звісно, я не можу сказати, що це виключно добросовісності. Є таке момент, як залякування, що будуть штрафи, що будуть нараховані якісь там додаткові податки, що все це випливе. Ну, тобто на двох концепціях добросовісності, совісності, так, і страху тримається вся концепція податкового, податкової дисципліни. Отже, якщо ви перебуваєте в умовній європейській країні, але ви отримуєте дохід в Україні, витрачаєте його в країні перебування, нічого не декларуєте в країні перебування, ну тобто в країні, де ви є податковим резидентом, і ви, наприклад, не отримуєте жодних виплат, жодних дотацій, соціальних допомог чи якихось пільг, я можу сказати, що ви можете досить довго, так, як кажуть, петляти. Тобто дуже складно виловити нерезидента, який, ну, наприклад, ви ще можете не користуватися локальними банківськими картками, не відкривати рахунки в банках країни перебування, а, наприклад, використовувати Revolut, а, чи взагалі користуватися українськими картками, а, знімаючи готівку та чи сплачуючи картками у банкоматах, не банкоматах, перепрошую, магазинах. Одним словом, ви можете досить довго жити так, без усілякого декларування, без всяких податкових декларацій, за умови, що ви не претендуєте на соціальні виплати, на пільги, на допомогу і так далі. Якщо ви в певній країні попросили допомогу, чи вам надали безкоштовне житло, користування житлом, вам надали допомогу для дітей, вам, ну, одним словом, ви зрозуміли, да? Ви від держави, в якій ви перебуваєте, щось попросили, при цьому ви маєте дохід в Україні. Ваша ситуація ускладнюється, тому що за умови, що ви маєте дохід, ви б не отримали таких пільг. Тут будьте дуже обережні, тому що у випадку, якщо інформація про те, що у вас є доходи, і, наприклад, є великі доходи, і є майно, і, можливо, дохід від, від здавання в оренду майна чи експлуатації і так далі, якщо ця інформація стає відома країні перебування, де ви отримували саме пільги і допомоги, а у вас є ризик доплатити, повернути усе отримане і доплатити користування усім безоплатним і, можливо, навіть сплатити певні санкції. Відповідно, я не знаю, деякі лякають, що є тюремне ув'язнення, я не знаю, правда це чи ні. В будь-якому випадку я можу сказати, що маючи дохід, я вам пропоную відмовитися від соціальної допомоги або, відповідно, прибрати український дохід хоча б з вашого імені. Хоча, якщо ви запитаєте от конкретно, як стане відомо, що я отримую такий дохід, Можливо, ніяк. Тобто, <laughs> як кажуть, як зустріти динозавра, п'ятдесят на п'ятдесят, але оці другі п'ятдесят, ну, будуть дуже неприємними. Тобто зважуйте свої ризики. Якщо ви, вам простіше відмовитися від допомоги, це одне. Якщо вам простіше відмовитися від доходів на власне ім'я, це інше. Але легенда про те, що всі все бачать, вона, м'яко кажучи, є такою художнім перебільшенням. Отже, якщо ви не отримуєте допомогу і не подаєте декларацію у країні перебування, там, де ви є податковим резидентом. В принципі, так само дуже складно вас виловити, але існує, ну, тобто існують, знаєте, як сказати, існують якісь моменти, наприклад, податки, про які ви можете і не знати. Може існувати якийсь податок на нерухоме майно, ну, в Іспанії, наприклад, він існує. Існує податок на нерухоме майно, в тому числі за кордоном. Фактично особа, яка виїхала з України в Іспанію, перебуває в Іспанії, є податковим резидентом Іспанії, наприклад, я знаю, живе за заощадження чи живе за якісь суми доходів, які не декларує. Щоб ви просто розуміли, ще крім усіх податків, які теоретично Іспанія може заявити, якщо раптом випливе факт отримання вами доходу і підтвердиться ваш статус податкового резидента Іспанії, ще може додатково бути податок з усього нерухомого майна, яким ви володієте як податковий резидент в Іспанії, але в Україні. Який це точно податок, я не знаю, я знаю, що він є. Отже, майте на увазі, що ви можете навіть не уявляти реальних ризиків статусу податкового резидента в тій країні, в якій ви перебуваєте, через те, що може бути складне податкове законодавство в цій країні. Тобто, якщо ви вже розумієте, наприклад, що ви податковий резидент Австрії, податковий резидент Німеччини, податковий резидент Польщі, оцініть ці ризики з точки зору, а, а, як вам сказати, ну, якщо випливе вся інформація про ваш дохід, чого це вам буде коштувати. Далі, що я рекомендую зробити? Я, після того, як ви оцінили вашу ситуацію, зрозуміли, що ви є податковим резидентом іншої країни, дивіться, зовсім не обов'язково, що ви в країні перебування повинні доплатити податки з українського доходу. Це взагалі не факт. Дуже багато є моментів, залежних від виду доходу, від статусу цих доходів відповідно до норм конвенції. Це може бути заробітна плата, це може бути дохід від оренди майна, це може бути дохід від надання послуг персональних підприємницької діяльності, це може бути різна підприємницька діяльність, є приватна, як незалежна професійна діяльність, діяльність, а є бізнес, наприклад, матеріального характеру. Наприклад, у вас в Києві працює салон краси, а ви перебуваєте в Польщі чи в Нідерландах чи в Бельгії. І дуже велике питання, чи дійсно треба доплачувати в країні перебування податки з такого роду доходів. Зовсім не факт. Є, абсолютно точно є сценарії, за, за яких особа, яка є громадянином України, але податковим резидентом іншої країни, подавала податкову декларацію, вказувала суму іноземного доходу, а також ставила галочку в декларації, що цей дохід вже є оподаткованим за законодавством України і не підлягає оподаткуванню за локальним законодавством країни перебування. І податкові органи цієї країни повністю цілком приймали таку декларацію, і на відміну від української податкової, яка би точно морочила голову людям, вони не вимагали довідку про суму податків, що сплачені в Україні. Ну, тобто наші кейси з клієнтами такі, що, наприклад, податкові органи просто приймали таку декларацію, перепитували, що це за дохід, уточняли, чи сплачені податки, казали «добре, добре», і все, декларація була прийнята і дохід був відображений. Тобто у громадянина не було жодних проблем з точки зору якогось там, знаєте, доплачуй, давай за українські доходи. Тобто, якщо ви хочете навести лад у цих справах, ви, ну, я б, я б сказала, що до українського консультанта нема сенсу звертатися в цьому випадку, тому що українські доходи, знаєте, в нас можна декларувати, можна не декларувати, в нас немає такого жорсткого адміністрування. Не знаю, може це і зміниться колись, може це взагалі не варто казати, але найбільше людей цікавлять не проблеми в Україні, а проблеми у європейській країні, в якій вони перебувають, тому що ми не знаємо, як працює податкове законодавство, як працюють моніторинги у цих європейських країнах. Отже, якщо ви вже розумієте, що ви податковий резидент Німеччини, ви живете в Німеччині, працюєте, напевно, маєте якийсь дохід в Німеччині, здаєте декларацію в Німеччині, але у вас, наприклад, є якісь нюанси невизначені, що ви не хотіли б показувати і, я не знаю, сумніваєтесь, я вам можу сказати наступне, що дуже невеликий шанс того, що буде якесь розслідування стосовно вас, якщо ви, наприклад, як податковий резидент України, маєте якусь роботу, подаєте, чи ваш роботодавець подає за вас дані. Ну, в Європі все-таки є податкові декларації щорічні. Я думаю, що ви як громадянин подаєте таку декларацію, як податковий резидент умовно Німеччини, подаєте таку декларацію, можливо, вам навіть приходить повернення податку. Ну, мені, наприклад, в Іспанії прийшло повернення податку за двадцять третій рік, Причому така хороша сума, понад тисячу євро повернення податку мені прийшло, тому що існує так званий річний перерахунок, тобто дохід вираховується, ставка податку вираховується спочатку поквартально, а потім вона об'єднується у річний дохід і відбувається перерахунок, ви або доплачуєте додатково, або вам повертають. Чесно кажучи, було страшно повертати податок, бо я знаю, що будь-яке повернення супроводжується додатковими перевірками, але пройшло дуже-дуже мало часу від моменту подання декларації до факту автоматичного зарахування коштів на рахунок. Тобто було, було приємно <laughs> повернути частину сплачених за минулий рік податків. Отже, я можу сказати, що якщо ви вже якби адаптувалися в іншій країні, маєте якийсь дохід, декларуєте його і на тому ставите крапку, і, як кажуть, ми не відкриваємо чорну скриню, де знаходяться там інші доходи з України і так далі. Тобто те, що ви фактично показали податковому органу, те і буде прийнято. Дуже-дуже невеликий шанс розслідування якихось випадків. Знову ж таки, податкові органи усіх країн працюють з так званою податковою інформацією. Про обмін, який повинен запуститися, ми вже говорили, але ще раз скажу вам, що дуже складно ганятися за громадянами, які не надають інформацію, не відповідають, переїжджають, які, ну, от, от, тобто ця система контролю, вона орієнтована на стабільність з точки зору життя людини. Оскільки цієї стабільності більше в житті людей немає, люди постійно мігрують, міняють податкове резидентство. Я думаю, що все-таки наслідки обміну фінансовою інформацією, вони трохи перебільшені, але не, не можу достовірно цього заявляти, тобто сказати, не переживайте на сто процентів, я не можу. Я мушу попередити вас, що бажано навести лад у справах, як я кожен раз кажу, і а, декларувати доходи в тій чи іншій мірі, ну хоч в якійсь мірі в країні вашого податкового резидентства, а, просто з точки зору, що ви перебуваєте в цій країні, ви платник податків в цій країні, і, між іншим, якщо в Україні вас будуть банки задавати запитання, як ви оподатковували ваші доходи, ви можете, як податковий резидент іншої європейської країни, подати податкові декларації, що подані в країні вашого перебування, підтвердити їх для України і сказати, що да, я отримані в Україні доходи повністю задекларував у Німеччині чи у Австрії і так далі. Тобто, в принципі, я, як я кажу, доходи отримувати законно, гроші заробляти законно, незаконно податки не платити а, і Якщо ви знаєте, де ви податковий резидент і де ви декларуєте доходи і отримуєте податки, і сплачуєте податки, я думаю, що у вас глобально проблем не буде, навіть якщо якийсь відсоток доходів ви забули зазначити у податкових деклараціях. І ще один момент. Податкову декларацію завжди можна уточнити, внести виправлені дані, доплатити податки, доплатити, а якщо там передбачені штрафні санкції, іноді навіть якщо ви добровільно це робите в європейських країнах, може не бути санкцій. В Україні санкції будуть стопроцентно, що вони будуть. Просто буде пеня за несвоєчасно сплачений податок, якщо ви додекларовуєте щось за минулі періоди. Ну, власне, не просто додекларовуєте, а доплачуєте податок з доходів, отриманих у минулих періодах. Тобто немає безвихідних ситуацій, немає такого, що ви зробили помилку і вам кінець. Все, от як воно попало, так попало, виправити нічого не можна. Це неправда. Податкові органи приймають уточнення до декларації, пояснення приймають, і а, найбільша проблема, яка у вас може виникнути, це просто те, що вам прийдеться щось доплатити. Але я сподіваюся, що ви зекономите гроші і на консультаціях, і на податках в Україні, і в країні перебування. На все добре, до побачення.